Сторінка 87, параграф 9. Цілісність здоров'я, потреби, чинники здоров'я, самореалізація. У цьому параграфі ви пригадаєте складові здоров'я, проаналізуєте основні чинники впливу на здоров'я, оціните рівень свого здоров'я, визначите взаємозв'язок потреб і здоров'я. Здоров'я людини. Сучасне уявлення про здоров'я називають холістичним, від англійського «цілий, цілісний». Воно ґрунтується на визначенні Всесвітньої організації охорони здоров'я ВООЗ і враховує не лише фізичний добробут людини, а й психологічний та соціальний. Усі ці аспекти здоров'я взаємопов'язані та впливають на загальне благополуччя людини. Адже якщо хтось має здорове тіло, але не задоволений собою, або відчуває, що його ніхто не любить, то страждає не лише його душа. Від цього можна і занедужити, погано спати вночі, потерпати від головного болю. Отже, щоб досягти високого рівня добробуту, треба дбати про всі його аспекти. Малюнок 53. Холістична модель здоров'я. Фізичне благополуччя, добре фізичне самопочуття, енергія, бадьорість, здатність витримувати фізичні навантаження. Психологічне благополуччя поділяється на когнітивне, уміння вчитися і отримувати задоволення від навчання, здатність аналізувати проблеми та ухвалювати зважені рішення. Емоційне – здатність розуміти почуття свої та інших людей, уміння долати невдачі, керувати стресами, духовним – усвідомлення свого призначення і сенсу життя, сприйняття загальнолюдських цінностей, залученість до культурної спадщини людства та соціальне благополуччя, задоволення соціальним статусом і якістю стосунків з оточуванням, здатність ефективно спілкуватися та взаємодіяти з людьми. Від чого залежить наше здоров'я? Рівень здоров'я залежить від багатьох чинників і обставин. Деякі з них ми не здатні контролювати, наприклад, спадковість чи стан довкілля. Однак доведено, що здоров'я насамперед залежить від поведінки людини, тобто її способу життя. Життя людини – це її фізична активність, харчові звички тощо. Якщо ми нічого не робимо для свого здоров'я, переживаємо багато стресів, маємо шкідливі звички та схильність до невиправданих ризиків. Рівень і резерви здоров'я знижуються. А коли підтримуємо добру фізичну форму, живемо в гармонії зі своїм внутрішнім світом і із світом навколишнім, то зазвичай досягаємо високого рівня добробуту. Шкала рівня здоров'я. Щоб оцінити загальний рівень свого здоров'я, уявіть шкалу, на лівому її кінці хвороба, а на правому високий рівень благополуччя. Зверніть увагу, що правий кінець шкали не замкнутий, отже, поліпшенню здоров'я немає меж. Високий рівень благополуччя означає, що людина має значні резерви здоров'я і погіршення самопочуття не призведе до хвороби. Натомість людина з середнім рівнем здоров'я за таких обставин може захворіти. Це одна з причин, чому варто прагнути високого рівня благополуччя. Уявимо цю шкалу. Хвороба, гострі або хронічні захворювання. Перед хворобом – хронічна втома, блукаючий біль, порушення сну, апетиту, порушення адаптації, зниження тонусу, метеочутливість, зміни настрою. Практично здоровий і високий рівень благополуччя, бадьорість, енергійність, свобода від болю. Потреби та здоров'я. Якщо здоров'я залежить передусім від способу життя людини, тобто від її поведінки, то постає питання, від чого ж найбільше залежить поведінка? Психолог Абрагам Маслоу розробив теорію, яка пояснює поведінку людини з огляду на її потреби. У спрощеному вигляді цю теорію можна викласти так. Кожна людина має природні потреби, так звані потреби дефіциту та потреби розвитку. Потреби дефіциту фізіологічні і соціальні, зазвичай потребують задоволення в порядку від ширшої частини піраміди до вужчої. Якщо знизу ми розглянемо цю піраміду, то вона поділяється на фізіологічні потреби – дихання, вода, їжа, сон. Наступним сходинкам – потреба в безпеці, захисті, порядку, стабільності. Наступна – потреба в любові та належності до групи. Наступна сходинка – потреба в повазі та самоповазі. І остання вершина піраміди – естетичні потреби, пізнавальні потреби, потреба в самореалізації, творчості тощо. Коли людина голодна, для неї ця потреба є найсильнішою. Про силу її впливу на думки, почуття і поведінку свідчить людина, яка пережила голодомор у Україні в 30-ті роки минулого століття. Усе, про що ти думаєш, це їжа. Існує тільки одна твоя думка про їжу. Ти не відчуваєш ні до кого симпатії. Сестра нічого не відчуває до брата, брат не помічає сестри, батьки не приділяють уваги своїм дітям. Ти стаєш маленькою голодною твариною, накидаєшся на їжу, як голодний хижак. Ось що буває, коли ти страшенно голодний. Усе людське і моральне руйнується за мить. Потреби розвитку ще називають духовними або вищими потребами. Іноді вони набувають такої сили, що людина забуває про інші свої потреби. Яскравий приклад – грецький філософ Діоген. Він так жадав пізнати світ, що жив у діжці і задовольнявся простою їжею. Рівень психічного благополуччя безпосередньо пов'язаний із рівнем задоволення духовних потреб. Чому важливо дбати про свої потреби? Іноді люди не розуміють своїх потреб і не вміють правильно задовольняти їх. Багато хто і досі Переконаний, що про свої потреби дбають лише егоїсти. Можливо, так думає і хтось із ваших знайомих, але це велика помилка. Адже той, хто нехтує своїми потребами, не почуватиметься фізично та психологічно благополучним, а також не поважатиме потреби інших людей. Якщо потребу в безпеці, спілкуванні, повазі чи належності до групи не задоволено, людина відчуває занепокоєння, тривогу, стрес. Намагаючись відновити емоційну рівновагу, хтось починає гризти нігті, інший заїдає стрес солодощами, дехто годинами розмовляє по телефону, а хтось ризикує потрапити в тенети інтернету або небезпечних компаній. Так виникають шкідливі звички. У підлітковому віці потреба мати друзів і належати до групи стає найважливішою, домінантною. Основні наукові дослідження доводять, що підлітки з заможних родин починають вживати наркотики не через нудьгу чи цікавість, як вважалося раніше, а саме через потребу належати до групи. Вони згодні скоріше війти до спільноти найбільш знедолених однолітків, які поводяться ризиковано і необачно, ніж бути самостійними.